Вітаю на нашому каналі Домашній Золотий Мед. Сьогодні ми будемо працювати з бджілками. Ми на ріпаку, як ми і були. Дуже холодно, бджілки стараються щось принести, але меду з ріпаку швидше всього не буде. Цей сезон дуже важкий, тому що холодно, бджілки відлітають на обліт і сидять от на кришках, тому що навіть не можуть просто прилетіти на вулики, їм холодно. І це така проблема наразі. Але ми рухаємось далі, стараємося, щоб якщо не буде ріпаку, буде липа, буде соняшник, будуть якісь другі меда. Не розчаровуємося, не зупиняємо нашу роботу, так що тут немає, воно десь природа десь в другому місці. Так, дуже холодно, але ми будемо пасіку розширяти, розвивати, робити відводки. Що ми зараз будемо сьогодні працювати? У нас є ось така кліточка. Це є ізолятор для маточки. Ми зараз її одну сімейку закриваємо, маточку в цю кліточку, ставимо вулик. Бджіли будуть відчувати невелике, але осиротіння, тому що бджола е, до неї може потрапляти, а матка не може по всьому вулику е, лазити, феромони її не будуть розноситися і буде невелике осиротіння. Після чого, друзі, ми маємо ось таку красиву рамочку. Це є рамочка для виводу маток наших королев, які будуть працювати цього сезону, будуть молоді і будуть гарно розвиватися. І надіюся, що ще нам все ж таки якийсь мед вийде взяти. Це є такі спеціальні мисочки, де ми будемо ставити зараз молоді личинки. І так, друзі, ми от біля однієї із сімей. Це дуже класна сім'я, вона дуже сильна, і ми її вибрали для виховання маток. Вона буде сім'єю-вихователькою, для того, щоб були матки сильні, хороші. Їх треба, щоб була сім'я дуже гарна, обігрівала маточки, виховувала їх, годувала їх маточним молоком. Зараз нам потрібно знайти з цієї сім'ї маточку, щоб її ізолювати в цю сім'ю.
Розкажи про пилок.
Що воно?
Знімає з ножки.
Ладно, нехай так стоїть, може що там. Ну да.
І так, ми знайшли маточку в цій сім'ї. Ось вона, гарна зеленою міткою. Вона вже чуть-чуть схудла, тому що вона в ройовому вже стані. Вона хоче роїтися, розділятися. Багато отут маточників, зараз вам покажу. Ось тут є багато в нас маточників. Що таке маточники? То є молоді матки закладені, які е, будуть виходити, якщо ми їм дозволимо. Ми їм не дозволяємо, це такий негуманний, може, спосіб, але ми їх, так би мовити, вбиваємо, тому що нам ройових маточників не потрібно. Ось. Відобрали ми цю рамку з маточкою і ставимо її в ізолятор.
Угу.
І так, друзі, ми маточку знайшли, ми її поставили в гарний такий ізолятор, закриваємо. Це такий один із методів, який я зараз собі вирішив, що для мене саме оптимальне, це матка в ройовому стані. Це сім'я в ройовому стані. Вона натягує гарно маточник. Ми її зараз не, не сильно, ми її осиротили, бджілка е, тут є, бджілка з маткою спілкується, матка тут сіяти буде, буде тут ставити маточники, ми тут легше їх можемо контролювати, бо тут тільки дві рамки, тобто типу, маточники тепер тільки будуть тут ройові. А тут ми зараз будемо робити прививку на молоді матки, але не ройові. Тобто, типу, бо ця сім'я є ройова, тут такий ген трошки не дуже хороший, тому що роїння для великої пасіки це не зовсім добре. Да. Бджілки, бджілки, біленькі, не кусайте мене.
Добре, з цією сім'єю ми її ізолювали маточку. Вона нам не підходить для виводу е, племінних маток. Чому? Тому що її характер нам не подобається. Тому ми будемо самі іменно личинки брати з другої сім'ї. Ця сім'я нам дуже подобається по миролюбимості, по роботі, по взятку. Вона нам дуже підходить. Ми з неї хочемо робити маму. Тому ми маємо знайти зараз цю маточку, щоб ми з нею ніякої біди не зробили. І від неї взяти хороші личинки для виводу маток. Друзі, ми все підготували, зробили сімейку, вибрали одну рамочку, де є гарні, хороші личинки з хорошими генами, миролюбимості і гарного, щоб вони працювали. Ось тут є різновікова личинка. Якщо її на камеру буде видно. Зараз ми вибираємо трьохденну личинку і звідси з одної, з одного соту такою, таким шпателем ставимо в ось такі соти. Ось тут вже личинка стоїть, якщо це не дуже видно на камеру. Рубрика «Цікаві факти». Друзі, мене дуже багато хто цікавиться, чи є мед для чоловічої сили, так би мовити, щоб йому допомогло, щоб він з'їв, і от йому було покраще. Я почав цікавитися цією темою, читав, так що в нас, друзі, такого меду не дуже збирається. Це мед в Грузії більше таки виділяється. В нас такого меду взагалі немає, тому так по своїй особисто практиці краще купіть простий звичайний мед, нагодуйте смачно чимось жінку і не потрібно вам буде ніякої віагри. Друзі, погода поки що дуже погана, але ми не розчаровуємося, ви підписуйтеся, слідкуйте за нами. Я думаю, все буде ріпак цвісти, як буде тепло, то бджілки його швидко принесуть, а якщо ні, то буде липа, вівса, гречка, соняшник, ще багато літа впереді. Тому ми працюємо на результат, і я надіюся, що результат нас усіх здивує гарно.